людини. Лідерські навички. Які ігри можуть допомогти розвинути лідерські навички та підвищити самодисципліну? Тут насправді буде дуже короткий, коротка відповідь. Що таке лідерські навички? І що таке самодисципліна? По-перше, да? Тобто такий у мене буде розміркування в цьому напрямку. Лідерські навички – це розуміння, куди людина прямує. Да? Ну, тобто, яка у нього мета, який у нього план, що на цей план може вплинути, що на цей план може, умовно кажучи, а, які партнери в цьому плані можуть бути, там, і таке інше. Да? А, чому, як йому а, цей план, під, за умови того, що цей план підв'язан під певні там терміни, результати проміжкові, да? У нього з'являється там і хист, ну, хист чи фокус уваги на дисципліну, там, да? Тобто так чи інакше. І це все у нас рівень коучингових ігор. Це все у нас рівень коучингових ігор. Тому що умовно будь-яка коучингова гра допомагає людині в досягненні певної мети. Причому метою може бути що завгодно, хоч побудова бізнесу, хоч побудова родини, хоч побудова відносин, які порушились в родині, да? Хоч побудова там політичної кар'єри і таке інше. Тобто, якщо або придбання чогось там, да? Тобто такі більш битові ще раз глянемо. Тобто, в будь-якому разі, коли людина розуміє, куди вона йде, вона побудувала певний для себе зрозумілий шлях, як вона йде, і в такому випадку вже зрозуміло, тому що з самодисципліною проблем ні у кого нема, насправді сто відсотків. Тому що коли ти розумієш, навіщо тобі це, да, ну щось, що ти бажаєш, да, і ти розумієш шлях, яким ти йдеш, то об'єктивно досягнути будь-якої мети стає просто технологією, ну технікою. Да, ну, робимо певні кроки та досягаємо певного результату, да, і самі себе мотивуємо на досягнення цього. В нашому асортименті є базові дві е- коучингові гри. Це Goal Makers, е, ма, не так, три, три, можна три сказати, да? Це, безумовно, Goal Makers, який просто, блін, ну, ну там прям, знаєте, як то кажуть, коучинг, коучингова гра на сто відсотків. А, більш така з специфічним інструментарієм, да? Це активація особистого бренду, це також коучингова гра, але вона е, до, по, працює через досягнення будь-якої мети, е, За допомогою вибудови особистого бренду. І насправді точно так же в будь-який напрямок можна покласти. І третій продукт – це бізнес Goal Makers, який, ну, працює більш в бізнес-форматі, в форматі розвитку команд, або в форматі розвитку стартапів, або коли людина там є бажання там створити бізнес, ну, тобто більш фокусний момент. Да? Що об'єднує ці ігри? Ці ігри об'єднує чітко та точно сформоване бажання досягнути чогось. Да? Тобто згадуємо про е, лідерські навички. Лідерські навички – це бажання досягнути чогось. Да? Це, знову ж таки, це може бути, ну, там, досягнення певної там політичної кар'єри або збільшення впливу на там певну аудиторію, чи ще щось. Да? Тобто, умовно кажучи, коли ти розумієш, куди ти йдеш, у тебе так чи інакше, да, формується навіть внутрішній стан лідера. Да? Тому що, ну, коли ти ще й досягнув того, що ти бажав, то взагалі прям, ну, цей лідер там аплодує та джигу танцює. Ось, тому в нашому випадку, да, от в нашому форматі, саме по лідерським навичкам, по самоорганізації, по всім цим питанням, це все рівень коучингової гри. Тому що мета чітко зрозуміла, тому що всі ці ігри допомагають побудувати шлях, побудувати план досягнення бажаного. І третє, тому що ці ігри <clears throat> створюють певні, знаєте, як то кажучи, на, кажуть, на стартовому рівні певні перешкоди, з якими людина вже в процесі гри е, справилась, да, вона їх подолала, ці перешкоди, і у неї вже, ну, умовно кажучи, там наступний крок уже в житті, е, вона робить, ну, умовно, знаєте, як то кажуть, там будь-який шлях починається з першого кроку. Там, да? От коучингова гра – це якраз інструмент того, що зробити перший крок прямо тут. Тобто обробка мети, обробка цілі, плану, там, стратегії, там, т д т в ігрі, в грі і є вже тим самим першим кроком до досягнення. І, відповідно, далі вже людина, ну, не можу сказати, що рухається на автоматі, да, але в неї вже є оцей потенціал. У мене в грі вийшло, я тут там щось зробив, щось заробив, у мене склався план, клас, у мене є, я відчуваю себе лідером, да, я відчуваю себе на шляху до своєї мети. І таким чином <clears throat> людина рухається і отримує, отримує певні результати. Тобто, повторюсь, для розвитку е, лідерських е, якостей та самодис... розвитку самодисципліни е,